В сьогоднішньому короткому ролику плюси і мінуси відеоуроків. Плюс, почну з мінусів. Великий мінус, на мою думку, є те, що я звик, як і більшість вчителів, пояснення нового матеріалу проводити у форматі евристичної бесіди, спираючись на реакцію учнів. У відеороликах я цього позбавлений. Формат відеороликів фактично є лекція, але для мене особливо великий мінус є те, що я дуже багато часу витрачаю на створення одного ролика. Але плюсів, в принципі, більше. Плюсом є те, що я можу в одному відеоролику показати вісім-дванадцять типів вправ з розв'язанням і пояснити це, що дуже корисно для учнів. Другий великий плюс полягає в тому, що учні можуть дивитися відеоролики частинами у зручний час. Ну і, звичайно, великим плюсом є те, що відеоролики можуть використовувати вчителі, особливо коли в них зірвані уроки тривогою.